Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю. Я думаю, всі в очікуваннях, чим і як розрішиться та катастрофа, створена нашою владою. Ми про цей законопроект, про закон, про підминання під себе антикорупційних органів. І чим би воно не закінчилося на момент нашої розмови, чи того, коли там люди будуть дивитися, ми можемо трошки якби вже підбити повністю весь сюжет. І це навіть не ми, а це зробила «Українська правда», сайт, який видав повністю подетальну передісторію, хто і як якби оцю всю реалізував, як вони пишуть, і треба, напевно, погодитися з такою кваліфікацією, спецоперацію по знищенню незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП. І це, як це відбувалося, нам тут найважливіше. Вже як, що там буде далі, які будуть альтернативні законопроекти, схвалені чи не схвалені, як то сприйме Захід чи не сприйме, то вже будемо говорити з вами, я думаю, по факту вже якби наступного тижня. А зараз треба просто для себе повністю вже закінчений, бо це є довершений, закінчений сюжет, який від початку до кінця якби є описаний встановленими дійовими особами, персонами та персонажами. І, власне, він свідчить про те, що все те невдоволення, як описує «Українська правда», і взагалі антикорупційні діячі, це невдоволення всередині владної верхівки, воно назрівало пропорційно до кількості підозр, які висувалися цими органами НАБУ і САП для не просто стрілочників, бо тому що в перші роки, коли чіпали стрілочників, нікому це не було цікаво. За останні 2 роки накопилися справи проти безпосередньо прямого оточення найвищих осіб у державі. І висить підозра по голові антимонопольного комітету, а це близька людина, по міністру колишньому аграрного там господарства, по вже згадуваними нам часто і Чернишову, і іншими дуже близькими соратниками. Все це якби накопилося і зійшлося, власне, на прізвищі Чернишов. І це прізвище, яке «Українська правда» описує як таку тригерну точку, з якої якби вже почалася реально дії влади. Ну, це близький соратник, віце-прем'єр, відома людина, тим, що поїхала відрядження і аж розвідка мала вертати, то, напевно, ще й вертати під супроводом наших спецслужб, щоб, не дай Бог, десь по дорозі не перестрівся він з співробітниками НАБУ і САП. Готувалося це, як описує «Українська правда», протягом місяця. Тобто в червні, якщо брати за хронологію, була створена в парламенті, а парламент – це кишеньковий орган ноунеймів, ми розуміємо, тимчасова слідча комісія, яка би мала перевіряти там факти корупції в тих антикорупційних і судових органах. Під тою вивіскою була створена, як пише «Українська правда», і логіка це далі підтверджує, якби такий ґрунт для вже подальшої атаки на НАБУ і САП, вже більш законодавчої. І тому передувало призначення нового генпрокурора. З усіх генпрокурорів, як інсайди пишуть «Української правди», обрали саме того, який в особистій зустрічі з верхівкою держави загарантував, що він дослівно зможе потягнути таке завдання, яке поставлене перед ним, знищити НАБУ і САП. Тобто знищити їхню незалежність і під себе перепорядкувати. Якщо по Чернишову, також цікавий нюанс. Дуже часто автори статті в «Українській правді» наголошують, що кілька разів звучало слово «родина» з уст президента як аргумент, чому по Чернишову треба що-то рішати. Голосували за цей скандальний законопроект, який там буде скасований, переглянутий і так далі. Здебільшого всі фігуранти розслідувань, по яких вже були розслідування, тобто, звичайно, вони в першу чергу були зацікавлені зарубати цей орган, щоб могти домовитися взамін за своє голосування, домовитися за зняття або послаблення тиску на себе. Плюс 15 голосів дала Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина», як пов'язують це з тим, що цьому передувало теж підозра одному зі спонсорів цієї партії в махінаціях закупівлі газу для Укрзалізниці. Загалом все було проголосовано. Якраз цей опис, як це було проголосовано тоді, дуже поспіхом, він теж дуже живописний, оскільки в нас дуже люди при владі зараз це люди кіна, то це теж ціле кіно, причому такий Голлівуд, Болівуд, такий конкретний, індійське кіно ще то. Бо 22 липня, коли це було все проголосовано, там 2 тижні тому, в 8:40, дуже рано, з самого раненька, відбулося ніким не анонсоване, ніде не описане, просто з руки раптове засідання цього парламентського комітету, через який проходить цей законопроект. Голови на той час комітету не було в Україні, був відряджені, це «Слуга народу». Його перший заступник з голосу взагалі не прийшов, тому доручили «Слузі народу» провести скандальні правки, і причому, як описують, просто без підготовки було обговорено не та перша версія у першому читанні, як пише «Українська правда», а вже скандальні правки, автор яких всім відомий, Максим Бужанський, відома постать, та? Єдиний депутат, який не встав на вшануванні загиблих на Революції Гідності.
От таку версію і виставили вже швидко проголосовану, просто перед засіданням проголосовану на сесію Верховної Ради. І тут теж, до речі, кіно ще, ну, просто бомбезне кіно, я б сказав, тому що, як розказують інсайди народні депутати з того самого там моноутворення «Слуга народу», їх швидше за все і не швидше за все використали абсолютно в темну, тому що всі вони описали, що їх терміново зібрали з відпусток, з поїздок з регіонів, закордонних відряджень, під виглядом того, що, мовляв, треба негайно там дуже терміново проголосувати надважливе там звернення Верховної Ради до Конгресу США з приводу там визнання Росії країною терористом і так далі, і так далі. Насправді за 20 хвилин, як описує «Українська правда», за 20 хвилин до голосування цього скандального законопроекту Арахамія, як голова фракції, депутатам своїм сказав, що от зараз буде маркерне, цитується, маркерне голосування, такий дуже принципове голосування для президента, водорозділ, чи ти за, чи проти президента. Прошу визначатися. Нащо текст читати, текст вам не треба, от є номер там з законопроекту, голосувати. Проголосували. Всі депутати пишуть, що голосували без читання тексту, тобто їх якби просто використали на підставі вибирай, чи ти за президента, чи ні. І, власне, тут теж такі висновки на майбутнє, ну, якби напрошуються, що, ну, все ж таки, якщо так відбувається український парламентаризм, ну, то якби далі вже в Європі дуже мало є підстав і аргументів, знаєте, от як бульдоги боротися за ту країну, яка є жертвою страшної війни, коли от таке щось робиться в країні. Як з цього будуть вирулювати і з якими висновками, це вже друга тема на наступний тиждень. Висновків тут після цього, після статті «Української правди», вона називається «І за нами прийдуть», так називається стаття, де описано, як президент був особисто розлючений, він буквально кричав на нараді на всіх, що то наше ви мені тут всі, якщо ви не можете вирішити одну справу Чернишова. Ну, ця стаття, мені здається, вона за рівнем, ну, такого скальпельного розтину того всього гною, який назбирався з моделі одноосібщини, вона співставима з такими дуже розвінчальними статтями. Я думаю, що вона історичне своє значення матиме. Ну, принаймні, вона описує всю ту кулуарну підоснову тих процесів. Я думаю, що тут зовсім зайвими є будь-чиї, тим паче мої з вами коментарі. Все настільки очевидно, як твориться українська політика, чим керуються і що можуть, що ця стаття, мені здається, просто вкотре ще раз утвердила і так, що люди, в принципі, знали, ну, лише, можливо, зараз побачимо, як з цього все буде і виплітатися.
Пане Остапе, мені, до речі, дуже сподобався заголовок «І за ними прийдуть, хто і як реалізував спецоперацію зі знищення незалежності НАБУ і САП». Європейський Союз попередив українську владу про наслідки, якщо Верховна Рада не знайде голоси для повноцінного скасування норм проекту 12414, який обмежує незалежність НАБУ і САП, пише «Європейська правда». На якому етапі законопроект від президента?
Ну, от, власне, це і зараз відбувається. Ну, тобто, я, на момент нашого етеру в Чикаго це переддень, так? Тому що основне засідання буде в четвер. Якщо наше відео будуть дивитися вже глядачі в Україні там в четвер чи в п'ятницю, коли там буде в них час, то вони на той момент, я думаю, вже результат голосування чи не голосування не будуть знати. Тут треба просто сказати, що незалежно від результатів голосування, Європі не розходиться на напускання диму в очі. Їм потрібне відновлення незалежності, а вони це називають правильно терміном інституційна автономія. Це є базовий принцип для інституційної автономії незалежних інституцій, органів, тим паче антикорупційних, які не можуть бути підконтрольними тим, кого вони мають досліджувати на предмет корупції. Ну це тоді виходить, що Північна Корея, Росія, Білорусь і інше. Ось незалежно від того, який там результат буде, для Європи, мені здається, дуже важлива суть. Не по формі забалакати, от, мовляв, ми зараз тут маємо інший законопроект, а в ньому і так зберігається нагляд генерального прокурора, це, в принципі, те, заради чого все і зносило. Ну, тобто, я думаю, такі речі вже якби не пройдуть. Тут дуже лакмусовий є момент, тому що від того, чи буде відновлена незалежність антикорупційних органів, буде, в принципі, вже тепер треба про це ствердно сказати, залежати і обсяги подальшої допомоги Україні. І от, власне кажучи, треба просто дочекатися, коли це вже якби станеться як остаточне рішення. Найстрашніше в цій історії те, що через особисті страхи, через захист свого трону, через захист своєї безкарності наші владоможці піддали під удар, в принципі, стійкість України в час війни. Ну, тому що без західної допомоги, ну, то ми розуміємо, хтось сказав лопатами, хтось ще чимось, ну, тобто ми розуміємо, про що мова. Тому тут це настільки вже рубіконно все стоїть серйозно, це не хі-хі-ха-ха. Це не просто, знаєте, ой, якісь там два органи, люди навіть в тому не розбираються. І ще й відмахуються, ой, теж знайшли. Ні-ні, це, власне, є підвалини допомоги. Не будуть допомагати тій країні, яка все одно, попри всі попередження, далі буде крутити там хвостом, видумувати якісь треті варіанти. Все дуже просто. Або ці органи мають бути відновлені з незалежною автономією, можливо, якийсь буде серединний компромісний варіант з європейцями, щоб на щось заплющили очі. Ми ж не знаємо того. От коли це все відбудеться, тоді, я думаю, Зможемо вже по факту це прокоментувати.
Цинічним є дії блогерів, які ходять по вулицях, на протест йдуть і питають в людей, як розшифровується НАБУ і САП. Це має значення.
А людям і не треба того знати. Я думаю, це, як це розшифровується, треба знати клієнтам.
Гарно підмітили, до речі. Пане Остапе, ну що ж, Кабінет міністрів на засіданні сьогодні звільнив з посади голови АРМи Олену Думу. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Як ви ставитесь до таких кадрових змін? Ну, ми ще не знаємо, кого поставлять головою, правда, АРМи. Ну і, в принципі, до оцієї держструктури, як АРМА.
Ця кадрова взагалі політика в межах, ми часто про це говоримо, в межах одноосібної кліки не має взагалі сенсу до обговорення. Тому що там ніколи не буде на службі служити випадкова людина, яка там не в обоймі, не в дружбі, не з команди, не знайома там і так далі. Тим паче не фахівець. Там будуть служити лише свої, перевірені, покірні, вірні. І прізвище, міняти прізвище нуля на нуля, гвинтика на гвинтика, ну сенсу нема. В даному випадку йде мова про орган, який розпоряджається від імені держави арештованими активами. Це дуже злачний орган, тому що там передаються активи всіх фігурантів грубих розслідувань. І, звичайно, там якась ціна своя є тому всьому. Так? Тому хто би там не очолював зараз, все одно це буде дуже довірена особа, яка безумовно, а вже не випадковими є такі дослідження ще з попередніх років, коли там арештовані, конфісковані чи націоналізовані активи пізніше через аукціони потрапляли кому? Або потрапляли в комерційне управління кому? Ну, та явно не комусь з вулиці.
Власникам.
Ну, та не прийшов хтось з вулиці і взяв готовий актив, який просто був арештований, конфіскований там чи рішенням суду, чи в інший спосіб, правовий цілком і так далі. Але далі в управління кому? Ну, та ясне діло, що це є такий, знаєте, взагалі це все нагадує таку, знаєте, якусь як ломбард, де готові бізнеси, і туди приходять тільки посвячені люди, які, певно, знають дуже вибірково, знають там пароль на вході, там якийсь там логін, пароль, там якісь такі от шифри, і тільки вони мають доступ, я думаю, до вже далі оприходжування тих активів. Тому, я думаю, це на кону, і там, безумовно, буде дуже перевірена людина. Ця модель, в якій ми вже шостий рік, вона саме це і передбачає. Тут нічого нового і немає, та й не може, в принципі, навіть теоретично бути.
Ну що ж, перейдемо до наступної теми. Президент США Дональд Трамп заявив, що надає Росії 10 днів на завершення війни проти України, інакше застосує мита та інші заходи, що вплинути на РФ. Про терміни 60 днів, тепер 10 днів. Декілька реплік від вас.
Було 50.
50.
Було 50, стало 10. Ну, я ж кажу, там, знаєте, то таке. Я вже, то була 50-очка, то вже дека. Там собі міряють там на око якось там собі від балди чи що. Тут вже відповідь насправді у вашому запитанні прозвучала. Будуть санкції. Я підозрюю, що, звичайно, енергетичні санкції по Росії б'ють найтяжче, тому що це, по-перше, санкції по тіньовому флоту і по перевезенню енергоносіїв. Але, і, розумієте, незважаючи на те, що це 10 днів, і применшувати важкість, тяжкість цих санкцій для Росії не треба, воно, звичайно, буде бити, тому що, ну, це сировинна економіка, яка на війну гроші бере з енергоносіїв, з продажу енергоносіїв. І тими покупцями є весь світ, в тому числі дуже демократичний частково. Навіть по травню місяцю більше половини, а саме 54% перевезень якраз російської нафти складали країни Великої Сімки. Тому тут таке діло. Я чомусь маю підозру, що Росія такий варіант прораховує і подушку собі підклала. Цією подушкою є і Іран, і Північна Корея, і взагалі весь клуб східних деспотій, де лідером неформальним цього клубу є тиран Путін. Це теж сировинні монопольні крупні держави, які, ну, поки Індія, поки Китай, поки інші будуть купляти в Росії все, ну, то в Росії буде все добре. Тому тут треба дочекатися, які саме санкції будуть, по-перше. По-друге, ми повинні мріяти про те, щоб між США і Росією відбулася страшна війна. Я молю Бога, щоб це сталося. Ну, торговельна, економічна, репутаційна, політична, іміджева, будь-яка. Нам потрібне суттєве протистояння. Тому що нам тільки це на руку. Чим більше в Росії буде протистоянь з крупними іншими гравцями, тим краще нам. Тому моліть Бога, ставте свічки, маємо ще 10 днів, ну вже 9. Розумієте, кожний вечір ставите по свічці. Може, хто має дві, лампадки та інші горящі установки. Ставте й паліть, щоби сталося якнайгірше, щоби посварилися вщент, щоби Трамп нарешті траснув рукою і сказав: ах ти ж, тиран кремлівський, зараз я тобі, хлоп. От молимо Бога, щоб це було. Бо якщо буде це все цивілізовано, там ми, воно для Росії є частково обхідним, Вони частково десь перестрахуються, воно аж так може і не підірве позиції Росії, може і підірве, але ми тут маємо вболівати за ці 10 днів за найгірший варіант. Має статися щось найгірше, повний розрив стосунків Трампа з Путіном, сварка не на смерть, там, а на дві смерті. Ну, тобто має бути оце, нам це якби цілком на руку, тому ну, особисто я свічки за то буду ставити.
Пєсков прокоментував цих 10 днів фразою «Візьмем до уваги». Якось так, це не точна цитата, я це з пам'яті говорю.
Ну, та ясне діло, ну вони ж публічно, ви розумієте, говорять одне, ну там це серйозні процеси. Це серйозні процеси, тому що ну, такі речі, як енергетичні санкції, Росія постійно ухилялася від. Тут, якщо вони будуть, як вони спрацюють, це ще ніхто про то не пробував. Це першим там Трамп попробував там перший місяць свого після інавгурації в січні місяці, воно вже є дзвіночком. Тут як буде, треба просто дочекатися вже конкретних дій і їхніх ефектів.
25% мита Індії вже Трамп поставив через те, що вони купують російську нафту. І, до речі, там Індія купує її по найменшій ціні, наскільки я пригадую.
Тому я і вболіваю за те, щоб Трампа вкурвило і щоб він дуже сильно був злий. Щоб були жорсткі дії, щоб він зважився на суттєве і істотне підривання, просто підрив ресурсоспроможності Росії. От якщо все на це буде вказувати, то потім ще й за Трампове здоров'я свічку поставимо. І літургію, і на 40 днів, той, як там, на піст цілий дається, знаєте, щоб ксьондзи читали за здоров'я, і маланці, і дітям, і всім, всій родині. От, але тут треба, ну, ми зацікавлені в тому, щоб найгірше було. Щоб максимально жорстко.
Ну, давайте не будемо говорити про дуже найгірше.
Так.
Йдеться про якийсь ядерний конфлікт.
Ні, ну там ми про таке не говоримо, тому що тут це не говориться, там прямого нападу між цими країнами немає. Тут йде мова про таке протистояння більше торгівельно-економічне, бо в Трампа, до речі, бізнес-логіка завжди стоїть на першому місці. Він працює бізнесовими важелями. Він з Україною працює бізнесовими важелями, і свідчення тому рідкоземельна угода. Незалежно від результатів війни, чи країна програє, чи виграє, в Америці на руках рідкоземельна угода і доступ до всіх надр. До кінця життя. Ну, тобто він вже тут, в нього бізнес-логіка, так і тут. Він буде працювати по бізнесовому. Я схильний вважати, що для Путіна це теж знайома логіка, тому що він завжди безпекові речі, свої авантюри геополітичні підв'язував під бізнес-логіку монополіста, сировинного монополіста. Тому це достатньо такий дуалізм рівнозначимий. Ми зацікавлені в абсолютному знищенні один одного, або один одного, або того, того, ну тільки не той там того. Ну ви розумієте.
Та будемо чекати і надіятися, що ця гра в світову монополію, така як оця настільна гра, якось завершилась для нас позитивно, і ми залишилися на хоч одною клітинкою на цьому ігровому столі.
Так.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.